Вітаю всіх! Як енергії королеви жезлів будуть впливати на нас 31 березня 2024 року. Сьогодні розвиток ситуації буде залежати від нашого вміння домовлятися, будувати плани, визначати свою мету. Можемо відчувати свою незалежність у своїх діях, зацікавленість буде на особистих інтересах і дотримуватися будемо лише своїх правил і установок. На роботі у бізнесі питання самореалізації і досягнень будуть нагальними. Рішучі дії направляйте на розвиток процесів. З усіх питань ініціативу потрібно брати у свої руки. У особистих стосунках у цей день паняночки будуть мрійливими, але всі мрії будуть направлені на матеріалізацію і отримання бажаного. Можуть нав'язувати свою точку зору, тому чоловікам треба бути мужніми, хоча б стати підтримкою для своєї пари. У дівчаток можуть бути нові знайомства. Рекомендація. Дійте швидко і рішуче, враховуйте всі обставини, проявляйте обережність. Якщо у вас виникнуть сумніви, звертайтеся за порадою до особи жіночої статі, у якої є необхідні знання і яка може допомогти вам обрати правильний шлях. Враховуючи енергію цього дня, будьте пильні до сигналів повітряної тривоги. А я бажаю всім благополуччя, миру вам і гарного дня!